Зберегти лемківську культуру для майбутніх поколінь. В Івано-Франківську презентували збірку із 18 аудіоказок «Оповім ти дашто». Автор проєкту – доброволець, музикант Мишко Адамчак. Каже, лемківські говірки були йому близькі з дитинства, тому намагається зберегти та поширювати цю спадщину.
Прийшла ідея зберегти лемківські говірки через казки. Тому що казки, саме аудіоказки, які будуть записані голосами тих корінних лемків і так само голосами відомих українців з лемківським корінням. Крім того, до кожної казки ми зробили такий анімаційний відеосупровід для того, щоб діткам було цікаво не просто слухати. І ми дуже ретельно промалювали і вбрання лемків, і особливості архітектури, хатів, особливості свійських тварин. Тобто це все подано саме так, як воно було в лемківських селах, причому в селах різних частин Лемківщини, якраз звідки наші казки.
Одну із історій озвучила українська акторка та співачка Галина Баранкевич, а саме «Війна між собакою та вовком». Жінка розповідає, довго готувалася для того, щоб правильно розповісти казку та не втратити дух лемківського діалекту.
Я розумію лемківський діалект, дуже добре розумію, але я не вмію добре ним говорити. Тут мені сподобалося, в першу чергу, як актрисі, що з нами працював діалектолог. І, відповідно, спершу я зачитала так, як я вмію, так, як я можу лемківським діалектом. Він мене виправив, зачитав сам, і я десь вдома тренувалася, так, щоб це було більш-менш гарно, професійно. І мене ж цікавить ще й звучання не тільки таке лемківське, мене цікавить ще й професійне акторське звучання.
Прослухати казки можна на офіційному сайті «Оповім ти дашто». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».